Ever!
Всім привіт! Сьогодні трохи інший ракурс. Да, сьогодні хочу вам показати свою колекцію полібегів. Моя кориця. Отак його під камерою не показати на столі. А тут в самий раз. Ось воно. Бачите, яке корице. Ще трохи ще куди вкласти, можна ще краще утрамбувати. Але поки це зайве. І першим полібегом буде ось такий, що недавно нам прислав Володимир. Бачите? Другий також прислав Володимир. <laughs> Да, бачите, який хеллоуінський пакетик. Ось цей я купив нещодавно в магазині. Да, він такий був надутий, що мені прийшлось голкою його пробивати. Десь в голку я пробивав пакетик, щоб його здути, бо він такий надутий був. Френдс, бачите? Можна це убрати. І тепер, бачите. Так, далі у нас іде Hide and Side. Ось трохи щось плутаю, не туди пхаю. Бачите, такі міні-фігурка. Так, по Dreams. Тепер у мене є перший набір по Dreams. Я в захваті. Lego техніка. Бачите, такий пакет. Так, мій найстарший, найдревніший пакетик. Полібег від Полі, це поліетиленовий пакетик. Да. Це можна сказати, не полібег, він не такий. Да. Але це полібег, він є полібег. Великий, маленький, немає різниці. Да, можна використовувати із-під журналів, але все ж таки вже. Журнальні — це окрема історія. Вони вже в паперові беги превратилися. Так що ось такі в мене є. Колись в сундучках Milky Way попадався. Так що ось знайшов в інтернеті, купив згадку. Ось і журнали, які були та щось, походу, канули в літу. Може, ще старих випускають, так я понакупляю так, з цією обезьянкою, бачите? Так, ще у нас є динозаврик. Я багато яких повідкривав. Да, але ось такий Володимир нам присилав, у мене такий був. Ще, може, відкриємо такий. Він казав, треба відкривати полібеги. Я сказав, будемо відкривати. Такий в мене є один. І ще два у мене заначки. От їх обов'язково відкриємо. Само собою. Так, Lego City. Ось такий от є полібег з автівкою прикольною. Потім Nexonite — це мій найстарший полібег таких з полібегів. Бачите? Да, він якось там дві тисячі вісімнадцятого року чи щось. Чи може навіть старіше, чи дві тисячі шістнадцятого року, чи чотирнадцятого. Треба буде глянути, нагадати собі. А ми зараз глянемо, може тут щось є. Да, таке старе, прикидуєте. І де, що тут? дві тисячі шістнадцятий рік пишеть, бачите? Да, це скільки, може, чотири, сім років. Скоро вже вісім буде, через пару місяців. Бачите, такий Lego Ninjago пакет. Тут два в одному, такий, такий будівництво. Так, ще один зіп-пакет. Бачите? Вон Маркіза навіть прибіжала на зов. Дуже круті тут деталі, бачите? Дивіться, які класні деталі. Ось вони, ще капелюхи, собачки, саксофон є. Бачите, аж дві штуки. Це новорічне минуле. Це Володимир подарував. Деталі м'ятні, дивіться, які класні. Ось ці такі кристалики є. Чашки, он, півник білий є. Прям. І ось такий я також купив. Взагалі за смішну ціну тридцять гривень, щось такого в магазині. Ще й був такий по систем, але я його не застав. Кажуть, був. Не застав. Ну, ще похожу, може побачу. Все. Більше полібегів нема. Можете присилати полібеги. Ну, це не обов'язково. Я думаю, колекція буде рости потихеньку. Ми нікуди не спішимо. Цих полібегів, якщо чесно, стали випускати багато. Так що та щось із цієї великої кількості полібегів обов'язково попаде до нас сюди. Так що ось отак от, бачите, як гарно запакували. Пишіть вашу думку, які вам подобається більше цих полібег із колекції, які ви рахуєте більш ціннішим, бо мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво буде почути вашу думку, що вам подобається в цих пакетиках, як ваша думка колекціонування цих полібегів, чи треба їх всі відкрити та пустити на деталі, чи просто позбирати. Дуже цікаво. Да, так що підписуйтесь на телеграм-канал, на ютуб канал. Все буде добре, все буде Україна. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.